Впродовж квітня-липня 2015 року в Україні пройде чергове зовнішнє незалежне оцінювання, за результатами якого випускники шкіл зможуть стати студентами вищих навчальних закладів. Щоправда, на них чекатиме кілька нововведень. Насамперед, це встановлення так званого прохідного балу, відмова від сертифікатів ЗНО попередніх років, а також введення тестів дворівневої складності. І, чи не найголовніше, студенти самі матимуть змогу формувати в університеті кількість місць за державною формою навчання. Обсяг державного замовлення за різними спеціальностями для студентів 2015-го вже визначили. Які ж навчальні заклади матимуть більшість державних місць, залежить від абітурієнтів. Для цього під час реєстрації в центрі незалежного оцінювання вони мають вказати навчальні заклади, в які збираються вступати.
Реєструючись в незалежному центрі оцінювання, випускник школи вкаже, який навчальний заклад для нього є пріоритетним. От вони це повинні написати, вказати в заяві, яку вони будуть писати в незалежному центрі оцінювання. Вони вкажуть, що я пріоритетним вважаю такий-то вуз.
Відповідно до цього, більшість місць державного замовлення матимуть дійсно впливові університети, каже доктор юридичних наук Володимир Ортинський.
Це нововведення допоможе все-таки виокремити ті вузи, які не користуються популярністю, які дають низькі знання, які, скажімо, на сьогоднішній день не є конкурентно здатними в освітньому просторі.
Відтак тепер кожен вищий навчальний заклад робитиме все для того, аби зупинити на собі вибір потенційного студента. Нині Львівська політехніка – один із найпрестижніших вищих навчальних закладів України. 4 роки тому у виші почали навчати юристів, журналістів та психологів. Восени цього року Інститут права та психології відкрив для студентів новий сучасний навчальний корпус із базою для практики. На наступний навчальний рік інститут збільшив ліцензію на кількість вступників, які планують опанувати юриспруденцію. Нині тут працюють над укладанням додаткових угод для практичного стажування.